Подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця будеш ти носити її біля серця.
Ой, дівчаточка, а чому ж хлопці так довго не йдуть?
Так, як завжди, все запізнюється.
А може, вони десь повернули?
Та не переживайте, зараз прийдуть. Михайло обіцяв, що обов'язково прийдуть. Та й ще й не самі.
А з ким?
А з музикою.
Добре.
А, то певно вони й повернули за музикою. А ми давайте, дівчаточка, заспіваємо, щоб парубки з дороги не збилися.
Перелаз, перелаз, від сусіда до нас, сусідський легіню, сусідський легіню, чом не йдеш до нас? Сусідський легіню, сусідський легіню, чом не йдеш до нас?
Дівчата, хлопці йдуть!
Добрий вечір, дівчаточка, хай вам щастя буде, не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік, не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік. Та й прийшли ми на забаву до вашої хати, не знімати, а співати, ще й пожартувати, не знімати, а співати, ще й пожартувати. Добрий вечір, любі хлопці, просим до світлиці, будемо усі ми разом тут веселити. Починаймо наше свято, гляньте, як людей багато, будемо усі співати, і життя Вихваляти, будемо усі співати, вишиття вихваляти.
Дівчата, а тепер, як годиться, від нашої парубочої громади за хату для забави та за вашу ласку хліб і сіль.
Дякуємо красно. Коли добрі люди та й з добрими словами, то просимо, просимо до господи. Дівчата, запрошуйте хлопців.
Дякуємо вам ласкаво. Сядем з вами ви на лаву. Ви нас Бог всіх поєднав, світло в душі нам послав. Дівчата, давайте заспіваємо для хлопців.
Ой, коби я була знала, що прийде Михайло, я б брала вишиванки й зачесалась файно.
Я би брала вишиванку й зачесалась файно.
Іде дощ, іде дощ на білу березу, а я свому Василеві сорочку мережу.
А я свому Василеві сорочку мережу.
Я притупну каблуками та ще й закружляю.
Файний одяг вишиваний я сьогодні маю. Файний одяг вишиваний я сьогодні маю. А це хто тут співає, часом не Уляна, сорочина вишивана, а лиш рум'яне.
Та й прийшла я на забаву, стала трохи далі. Питається Юрко в мене, чи маю коралі. А мій татко на базарі у Турці, купив мені коралики 24 штуки.
Купив мені коралики 24 штуки. Не слухайте, люди добрі, що каже Уляна, її тато за коралі сидить кримінал. Її тато за коралі сидить криміналі.
Вам сподобались співанки? Вони у нас як вишиванки. Як придумаємо узори, зразу пісня лине вгору. Який одяг у дівчат гарний, вишиття аж сяє.
Хлопці, тож бо я вижу, що ви теж побирали вишиванку. Певно, хочете похвалитися дівчатам своїм вбранням, правда, дівчата? Правда.
А як же ж? Ми що, гірші? Чи не маємо святкового вбрання, чи вишиванки? Правда, хлопці?
Летів голуб понад хату, та й сів на підрізу, тому чиї Файна дівко, жовту сорочину.
Кому шию ще й не знаю, але буду знати, хто це прийде і сорочку, той буде вбирати. Хто це прийде і сорочку, той буде вбирати.
Юра, Юра, а хто тобі вишив цю сорочку? До речі, вона тобі дуже пасує. Правда, дівчата?
Цю сорочку вишила моя сестра Надя. Сестра гарно вишиває, про рушник слова складає.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала, і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого в біді.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Дівчата, хлопці, гуляймо ще!
Мати моя дорогенька, мати моя мати, не дай мені сидіти, а дай погуляти.
Не дай мені сидіти, а дай погуляти.
Дівчата, хлопці, я щось придумав. Давайте позмагаємося. Хто знає більше українських народних пісень, що починаються на чоловічі та жіночі імена? Даю одну хвилину для пригадування.
А може дві?
Одну. Починаємо! Спочатку дівчата, А тоді і хлопці. Музиканти, не підведіть!
Іванку, ти, Іванку, сорочка вишиванка. Маруся, ти, Маруся, люблю я твою вроду. Ой, піду я до млина, до дірявого, може зустріну Василя Кучерявого, може зустріну Василя Кучерявого. Несе Галя воду, корови славиться, а за нею Іванко, як на віно п'ється, ой, там Роман, коли пасе. Катерина воду несе, ой, там Роман, коли Катерина воду несе. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де що моя Маруся.
Годі, годі веселитись, вже пора нам розходитись, а цьому дому побажаємо
добра і радості! Добра і радості бажає, здоров'я вам на всі літа, хай сонце весело вам сяє, хай квітне в серці доброта, хай квітне в серці доброта.